Земельні аукціони розпочалися в Івано-Франківську. Уже перші торги поповнили міський бюджет більше як на двісті тисяч гривень. Загалом до кінця року Івано-Франківська мерія має намір провести ще два аукціони продажу комунальних земель. На торги планується виставити вільні земельні ділянки у мікрорайоні Пасічна поблизу так званого Німецького озера. Міська влада закликає підприємців активно долучатися до аукціонів, адже земельні ділянки, які підуть з-під молотка, мають неабияку комерційну привабливість. Згодом інформацію про заплановані аукціони розмістять на офіційному сайті Івано-Франківська.
За результатами проведення е, земельного аукціону було продано право власності на дві земельні ділянки. От перша ділянка на розі вулиці Стуса Миколайчука з площею вісімнадцять сотих для е, багатоквартирного житлового будівництва з збудованими приміщеннями громадського призначення. Е, І по вулиці Хриплинській, п'ять А е, площею е, сім сотих для будівництва комплексу обслуговування автомобілів з приміщеннями адміністративного призначення. От, загалом від такого продажу першого нашого земельного аукціону до міського бюджету надійшли кошти в розмірі двісті двадцять дві тисячі гривень і до державного бюджету було перераховано десять відсотків, двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят сім гривень.